Героєві твору сниться, ніби він летить над Україною, далі над Сибіром і згодом потрапляє до Петербурга. Він оглядає місто, а потім, зробившись невидимим, потрапляє в царський палац. У палаці він бачить, як розлючений цар дає стусани своїм сановникам, а потім бачить неймовірне – цар перетворюється на кошеня. Дивлячись на цю метаморфозу, герой сміється, тоді цар на нього як зиркне, він і прокинувся. У творі Шевченко роздумує над тим, що у кожної людини своя доля, зображує соціальні і моральні гріхи, які процвітають в країні. Також зображує картини життя у часи, коли простий люд був покріпачений самодержавством. Сатирично висміює катів і грабіжників народу.